Рано вранці, на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити в Бога сили й кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: за що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили, дзвони дзвонять вже щоденно, днями й ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи я дітей не вчила любити землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: встань, вже скоро, мила. Той, хто хотів тебе здолати, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди.